Вітаю вас, друзі, ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Ви чули Юрія Костенка про АТО і Порошенка?
В лютому місяці відбулася анексія Криму, то згідно норм міжнародного права і статуту ООН це називається акт агресії. Тобто це фактично без оголошення війни Росія розпочала війну проти України. Як називалася нашою владою той етап війни російської? АТО? Антитерористична ця операція, так? А почитайте, що таке закон про відповідний закон, який трактує ці норми, що таке антитерористична як це операція, як вона проводиться. І це внутрішні справи України. Дійсно, якщо терорист захопив якийсь будинок, там, чи ту ж якусь там установу, там, чи щось, це не має жодного відношення до агресії. Так от питання, а чому наш МЗС і президент Порошенко не визнали це війною, агресію Росії проти України? Відбулися президентські вибори, став президентом Порошенко, і перше рішення Порошенко Дещицю на Польщу відправив послом, а друге про утворення замість Будапештського формату, утворення формату якого? Нормандського формату. І таким чином, умовно кажучи, російську агресію перетворили з юридичної точки зору на громадянську війну в Україні і антитерористичну операцію. І це якраз і привело до того, що Штати засумнівалися, чи Україна реально з Росією веде війну, як міжнародне право трактує дії Росії, чи це якісь, перепрошую, політичні дуже неприємні речі. Тому я й кажу, що відповідь на питання «чому» треба ставити Петру Порошенку. Чому? Чому з самого початку не був активований Будапештський меморандум?
Головний наш гарант – це є Збройні Сили України. І це куди серйозніше, ніж Будапештський меморандум.
Він давав можливість Україні, так як сьогодні є Рамштайн, а тоді Будапештський меморандум, де три країни – США, Британія і Україна – розробляють всі сценарії своєї військової поведінки. Що з цим робити? І яку допомогу, до речі, Штати і Британія, як країни-гарантери, могли в той час давати. Але цей формат було тотально нівельовано і трансформовано у формат, який написаний був 100% у Кремлі.